Вітаю на Р Б К Україна. В Росії парад Побєдобєсія, у Ватикані новий папа. Із Вашингтона лунають приємні для українського вуха заяви, а в Україні виявили, що угорські війська готувалися зайти на Закарпаття. Що нам тепер робити з Орбаном? Без жартів, чекаю на ваші пропозиції у коментарях під цим відео. Я думаю, що без політтехнолога Тараса Загороднього тут не розібратися. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Отже, парад дев'ятого травня у Москві, Путін і Сі поруч, українських дронів у небі немає. Напередодні Путін і Сі обмінялися компліментами, сказали про сталеву міцну дружбу. На ваш погляд, з чим реально Сі приїхав до Путіна?
Ну, давайте так. Якби просто йшлося про парад, то він би прилетів на один день. Якщо він на чотири дні приїхав, ну точно, щоб не розгляда... не роздивлятися Путіна, виявляти, це справжнє чи ні, не дивитися принади Москви і все інше. Скоріш за все, йшлися якісь інші переговори а, про те, як Росія продовжує здавати всі позиції Китаю, так, які тільки можливо, щось, тому що ж, ну, Путін вже не афішує, що підписане, про що говорилося. Це в Україні демократія, всі запитують, що це ви тут з американцями підписуєте, і не в біса ніхто не знає, так? І будемо запитувати. Тому це, звичайно, що з боку Сі демонстрація того, що американцям в першу чергу, що про долю Росії слід розглядати, обговорити виключно з Китаєм. Це не суверенна країна, це в першу чергу знак Трампу. А ось, думаю, була проведена виховна робота щодо Путіна, щоб там не, <clears throat> не фліртував з Трампом, так, а розумів, що вам сказали, що русские і китайці браття навек. Значить так, да, по-іншому це не працює, да? А от, ну і фактично це ж Сі приймав парад перемоги, а не Путін і так далі. Ну, тому тут нічого дивного немає. Я думаю, що вже і американці вже нарешті зрозуміли, що те, що ми з вами неодноразово обговорювали, що рано чи пізно вони це будуть показувати, що вони зрозуміли, що росіян неможливо відірвати від Китаю. Вони переоцінили суб'єктність Росії і, до речі, не недооцінили суб'єктність України. Так? Скільки там тиснули, кричали, от вам п'ятсот мільярдів, ви нам винні, за дві години підписуєте, все закінчилось тим, що, можливо, триста п'ятдесят, і то невідомо коли. Ну, головне, Україна досягла те, що е, закупівля зброї відновлена. Це головне для нас на цьому етапі. А далі щодо цієї угоди, я думаю, що Україна буде задавати запитання США, щоб е, вони самі не ганьбилися з цією угодою і самі її відкликали. Тому що це ганьба, це було під дулом пістолета зроблено. За великим рахунком, американські компанії тут Україні не потрібні, якщо немає, немає, немає солдати, немає ядерних гарантій. Французи, британці готові дати ядерні гарантії, давати свої солдати, ну, тоді вони повинні бути в пріоритеті, а все інше В порядку живої черги, що від них залишиться, і то під питанням.
Ви кажете, що угоду про надра, яку ми підписали зі Штатами, треба відкликати?
Ну, зараз ні. Ну, давайте так, треба популярно пояснити американцям, що це було зроблено під дулом пістолета, так? Що це було зроблено нахабно, підступно, коли Україна була в слабкому стані. Після війни вже розбиратися з ними. Якщо вони ще будуть нам розповідати тут про демократію, про те, як будувати інституції, як треба боротися з корупцією, це завжди сувати їм в обличчя, що вони там щось нам починають розповідати нам про те, як, як треба щось будувати. Нехай теж розуміють, що ви думаєте, е, тільки росіяни розуміють силу. Всі розуміють силу, і бити по всіх руках треба. На даному етапі я вважаю, що це гарна угода, тому що дозволяє в першу чергу забезпечувати нам оборону. Але робити свої ракети, ракети робити, свої З Р К робити, а потім розказати їм, куди вони можуть засунути цю угоду, так, якщо будуть говорити, що щось ми не виконуємо. І ця довжина цієї місця, куди вони можуть бути засунуті, буде дорівнювати довжині ракет українських. От як треба повчиняти. Ми все повинні це запам'ятати і розуміти, як справи робляться, а не слухати цю туфту, що вони нам втирають.
Повертаючись до Сі і Путіна, як, на ваш погляд, Путін буде в контексті трампівської мирної кампанії вести себе, відповідати Штатам? Reuters пише, що Штати і Росія розглядають можливість відновлення постачання російського газу в Європу, і це може стати кроком для закріплення угоди про припинення війни. Як тут бути? Це ж розтяжка для Путіна?
<laughs> А європейці, то знову впираємося в європейці. Вони брати це буде, не думаю, що поляки, норвежці кістьми будуть лягати. Норвежці, правда, не в ЄС, але вони в НАТО, так? Е, скажуть, якого біса? Країни Балтії будуть проти. Е, хто там ще в ЄС знаходиться? Що це таке? Це раз. По-друге, тут, тут цікава виделка для американців. А хто у нас найбільший бенефіціар постачання газу зараз в Європу? Американські компанії. Американські компанії. Далі. Е, що значить ви домовляєтесь з «Газпромом» і все інше? А ви Китай запитали? Ви Китай дозволу запитали? Китай же зараз крутить «Газпром», так? Віддавайте нам газ по цьому, по ціні внутрішній, а не по, а не по експортній. І так далі. Тому це все, це, ні, те, те ще давно це обговорювалося, але я не вірю, як воно буде реалізовуватись. Я не бачу, як воно буде реалізовуватись е, на практиці в дійсності. І знову таки, як американці будуть боротися з другими. Ні, я не виключаю, що це, знаєте, знову, знову там мутки Віткоффа і всіх цих дуже підозрілих <laughs> <laughs> дуже підозрілої публіки, які будуть входити в конфлікт з системними корпораціями Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що вони там проведуть виховну бесіду і розкажуть, чому вони помилялися.
Добре, а як, на ваш погляд, от якщо Сі приїхав, виховну роботу провів, а паралельно з цим є оцей трек з Трампом, виходить, що у Путіна з Трампом все провалилося, чи він буде грати на два е, боки?
Ну, давайте так. Те, що, знов-таки, повторимо те, що ми з вами обговорювали, Трамп давав можливість росіянам зі збереженням обличчя вийти з війни. Вони цього не захотіли і не змогли. Тому що все впирається в Путіна. Поки Путін при владі, війна буде тривати, я думаю. А далі, а, а, виявилося, що не так просто відірвати Китай, Росію від Китаю. Е, ну як? Ну, неможливо скомпенсувати товарообіг Китаю та Росії. Немає таких ресурсів. І американці нікуди нічого вкладати не збираються. А ось, ну, я думаю, що вони, я, вони давно це зрозуміли, тільки зараз це публічно починають визнавати, тому що, ну, знаєте, не, не, не по масті визнавати, що, що, що так публічно, що, що нічого не вийшло. Ну, потрібен час, щоб це якось в обгортку якусь а, а, обгорнути і щоб розказати, як воно є. А, і тому в даному випадку це поки що таке питання. Я, ну, я думаю, що американці вже зрозуміли, що без європейців а, і Китаю, до речі, вирішити війну в Україні неможливо. А, тим більше, це можна бачити по ознаках, коли Ді Венс вже приїхав, а, щось він вже не махав там шашкою, а, от буквально позавчора, да, він десь в Німеччині виступав, щось він не махав шашкою, щось говорив вже про, про цей, про єднання і спільні цінності, так? Ну, мабуть, ці виробники зброї американські вже напихали в цьому <laughs> в Білому домі, кому потрібно, <laughs> тому що виявилося, що щось, щось пішло не так. І тому те, це те, що з вами ми обговорювали, треба почекати, де ось, і що вони будуть змушені повертатися в дружню євроатлантичну сім'ю, як би вони не хотіли це робити, то, тому що по-іншому ця конструкція не працює. Ну і визнавати реальність, Росію не врятувати. Росію не врятувати. Проти Росії працює низька ціна на нафту, яка, до речі, якщо подивитися інфляцію, вона зараз ціна на нафту вже приблизно коштує стільки, скільки а, було для Радянського Союзу ціна на нафту в вісімдесятих роках, яка була смертельною. Тому що якщо там, там десять доларів, по-моєму, вона коштувала, а зараз це, ну, приблизно тридцять п'ять, по-моєму, сорок доларів. Так що е, час працює на Україну все рівно. Тут Україну треба чекати, діяти, е, Робити свої ракети, так, а, виходити вже на блокування портів Новоросійська, судячи з усього, Україна вже цього наближається після того, як ці дрони збили літаки С тридцять. Ось, і тоді росіяни будуть боляче. Тоді розмова з росіянами буде про графік виведення всіх військ з території України.
Ви вже згадали Ді Венса, він сказав, що не віддадуть Штати Путіну землі України, які він ще навіть не завоював. Буквально цитата. Трамп після розмови сказав, тридцятиденне перемир'я потрібне. Перед цим Келлог назвав Путіна перешкодою на шляху до припинення вогню, і міністр фінансів заявив, що вважає Путіна воєнним злочинцем. Ну це ж вже крайня межа, це ж вже не просто слова. То чи не варто зараз Штатам вже не санкції вводити, там бити, як от сьогодні Британія, яка ввела найбільший пакет санкцій проти Росії, сто російських танкерів з тіньового флоту?
Українці повинні нарешті зрозуміти, що західні політики за своєю логікою теж не сильно відрізняються від американських політиків. Тобто трендіти, мішки не ворочати. І ви повинні запам'ятати, що американців готовий набір фраз, що за здрав'я за, та за упокій, які обгортаються в гарну обгортку. Ну, та Байден теж називав Путіна вбивцею, давав спокійно торгувати нафтою, припиняв постачання найбільш критичні моменти, так, після Харківської операції, щоб, не дай Боже, не добило Росію. Була заборона бити по штабах на території України, навіть не Криму, коли е, вони тримали за руки по атакамсах і все інше. Так що давайте все це ділити на сто двадцять п'ять і дивитися на дії. Санкції вони проти Росії можуть запровадити одноосібним рішенням Трампа, як вони зробили проти Венесуели. І коли вони починають говорити, що треба через Сенат приводити, кому ви парите це? Це брехня, відверта брехня. Вони це можуть зробити і так. Те, що міністр фінансів сказав, ну і що, що ти сказав, що ти там брякнув? Дії потрібні, а не ваше брякання і розмова. А, і так далі. Ну, добре, що починають говорити, ну, тому що треба вимагати далі дії. Добре, що там прокидаються демократи. Виявилося, що єдиною темою, на чому демократи, що якось можуть нагадувати про себе зараз США, це Україна. От, правда, там Байден знову так махав шашкою, що аж я, я, я ледь не роз, я ледь не розплакався від розчулення, ледь, ледь не повірив. Да? Що ж ти це не робив, коли ти був президентом, так? А, і так далі. Але це дуже добре, тиск зростає всередині Сполучених Штатів Америки. Доводиться це зважати, переглядати а, і багато чого іншого робити. А, тому, тому така от, така от ситуація, яка склалася, тому не слід не, не те, що говориться, те, що діється. Для нас головна конкретика – це розблокування купівлі зброї для нас, що нас цікавить. А далі своє треба робити. Я вже бачив, президент говорить, що буде дозволятися експорт деяких видів товарів у нас. Я повністю підтримую, відкривати треба експорт, тому що стоять підприємства, не заробляються кошти.
Не створюються нові союзники, не залучаються нові технології, не входимо в технологічні зв'язки з іншими компаніями, розробляти спільне З Р К з тими країнами, які з нами розподіляють однакові ризики, як Швеція та Норвегія, наприклад. А потім вже запитувати американців, а навіщо ваші, ці, ваш металобрухт, який називається Петріотом, у нас є краще.
Прошу вас прокоментувати ще одну заяву Венса. Він сказав, що США вийдуть з переговорів, якщо Росія не вестиме їх добросовісно, а міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський сказав, що якщо Штати зазнають невдачі, можуть з'явитися інші посередники, і тут йдеться про Туреччину і Китай. Як це розуміти, що це означає для нас, що це означає для Росії?
Тільки Росія боїться виходу американців з переговорів, тому що все, тому що їм це потрібно. Їм потрібна легалізація їх, їм потрібно обмазувати Трампа кров'ю і все інше. Ну Китай, ну який Китай посередник? Він учасник війни. Ну який він посередник? Він, вони учасники війни, вони підтримують. Щоб ви розуміли, Китай за годину може припинити постачання зброї з Північної Кореї, просто зателефонувавши в Пхеньян і говорити, що цього не треба робити. От, і допомога, так. Туреччина, ну дивіться, ну це ж ну, ну, ну посередники, ну є місце, де зустрічатися. Все рівно головним перемовником е, буде все рівно українська армія, українська зброя. Так? А все інше воно не має значення. Ну, що, про що будуть говорити? Щоб вони е, зупинялися на лінії розмежування. Так вони сказали ні США, так то ну добре, скаже Туреччина, і що? Китаю теж вигідно, щоб була рана на цілій Європи, щоб вони могли торгувати, торгувати своїми миротворчими послугами. А потім, використавши цей прецедент, робити це по Тайваню, по Філіппінах в тому числі. Так що то такі розмови.
Ні про що і цього не станеться, на ваш погляд? Це просто розмови? Я маю на увазі вихід Штатів з процесу.
Ну, можуть вийти, я не виключаю це.
Ну, вони ж таким чином зміцнюють оцю вісь зла. Китай, Росія тепер ще більш, в більш таких об'ємних обіймах.
А я, а як, а як, а як биття голови об стіну об росіян а, в цьому, в Саудівській Аравії розвалювало цю вісь зла? От воно розвалювало, от прямо розвалювало. Навпаки, сама політика Трампа розвалює цю вісь зла. Удари по Ірану, митами по, по Китаю, оце реальні дії. А як переговори якось вирішують, що росіяни продовжують воювати, бити по українських містах? Це їм не завадило.
Ще одна новина гучна. С Б У вперше в історії України викрила агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини, яка шпигувала проти нашої держави. Орбан збирався захопити Закарпаття, якби Путін міг за-, ну, захопив би Україну, дійшов би до західних кордонів. Чи це не привід для Європи і для нас якось карати Орбана? Що взагалі відбувається?
Ну, давайте так. Те, що війська рухались в бік кордону, це підтвердження багатьма свідками.
а, і всіми іншими. Те, що у них мають, вони не мають такі наміри, це так воно і було. Це я не повністю вірю, що такі наміри були. І те, що Путін міг обіцяти по Орбану Закарпаття, ну, сто відсотків вірю. Так? А те, що спіймало, це правильно. Ну, СБУшники показують, що надаремно їдять свій хліб, і те, що от Малюку дали Героя України. А, тобто, ще раз показую, що побудована ефективна спецслужба, контррозвідувальний режим, а, працюють правильно, так, тому що чим більше буде таких прецедентів, тим менше буде бажаючих брати участь в роботі агентурній не тільки з боку там Угорщини, а й інших країн, так. І це правильний крок, це демонстрація сили, в першу чергу, для того, щоб, знаєте, нікого дурних думок не було щодо України. От. А далі будувати свою зброю, знаєте, то у нас тут переживають стосовно того, тут Румунія зараз щось почне говорити, Угорщина і все інше. Чим більше у нас буде зброї, да, ракет дальністю тисячу кілометрів, чотири тисячі кілометрів, тим спокійніше себе будуть поводити наші сусіди, у яких там щось, щось свербить. Нехай сверблять в іншому місці, так, а не в Україні. Тому так і повинно бути. Ну, дивіться, кроки по Орбану ведуться. А, ну, принаймні, можна бачити це такі рухи, що зараз фактично те, що я бачу, ЄС намагається взяти частину функцій НАТО на себе, тим більше там є стаття навіть про взаємодопомогу, щоб обійти, ну і формувати взагалі фактично аналог НАТО, де немає, де немає Орбана, де немає Словаччини. Це центрами, центрами сили є в даному випадку Франція, Британія та Україна. А от, скоріш за все, буде побудовано все на двосторонніх договорах, в яких не буде просто Угорщини. А далі, а далі, знаєте, знаєте, якщо сильно дуже захотіти, можуть натиснути.
Угу.
Пам'ятаєте історію, як Орбан пішов пити каву, коли вирішувалось питання по а, початку перемовин з Україною? Ну, західні країни, коли дуже хочуть і є велике бажання, так, вони знаходять багато важелів тиску, навіть на таких, як Орбан.
Ви згадали е, про Румунію, Джорджа Сіміона. Він стане президентом, на ваш погляд, чи ні? Антиукраїнський кандидат.
Ну, давайте так, ну, давайте так. Не існує проукраїнських чи антиукраїнських е, політиків. Ну, ці, окрім Росії, там зрозуміло. Всі дбають, всі люблять тільки себе, дружать за гроші та через необхідність. Так? Ну, повинні це запам'ятати це раз і назавжди. Е, це перше. Друге, ми ж не контролюємо виборців е, у Румунії, не контролюємо. Чи може він стати президентом? Може стати президентом. Але чи буде той апокаліпсис, як у нас люблять писати, начебто притомні люди? Я думаю, що ні. З багатьох причин. Я думаю, що якщо і що це буде, це приблизно буде трендьож в стилі Фіцо, який насправді багато трендить, реально нічого не робить.
І військове співробітництво йде, і вантажі через територію Словаччини військові йдуть. Він особливо не напружується, щоб зупинити Україну вступ в Є С. От і так далі. Але трендить красиво, відпрацьовує. Так і з Румунією буде. Але з Румунією ще смішніша ситуація. Якщо там, там щось почнуть трендіти про е, там, Північну Буковину, е, про утиски меншин, про те, що Бессарабія наша і все інше, що вони забрали, е, тут вони, е, тут до, до них прийде Орбан і почне говорити: ось з цього місця про території після двадцятого року давайте докладніше <laughs> поговоримо і поговоримо про Трансильванію, де живе один мільйон угорців. Так? О, вони ж головний конфлікт якраз з Румунією. Так? Тому я думаю, що Румунія тут, знаєте, буде дуже обережна в таких висловлюваннях, тому що можна нарватися на дуже незручні запитання, як Трансильванія опинилася в складі Румунії. Там, там, до речі, до речі, смішна історія була. Румунія ж майже не воювала у всю другу, у цю Першу світову війну. Вони ледь не перейшли спочатку нейтралітет, там спочатку оголосили а, війну щось Австро-Угорщини, їх розбили, напихали їм, вони перейшли в нейтралітет і буквально чи за тиждень до закінчення а, Другої світової війни, чи за декілька днів вони оголосили війну знову там Австро-Угорщини і Німеччини. І стали переможцями, щоб ви розуміли, стали переможцями. Захопили навіть Будапешт. Да? Ну, коли вже ну, нічого вже захоплювати не було, вони захопили Будапешт там, да? От. І вони розширили свою територію от такими, ну просто, ну це, це, це геніальна дипломатія була, на, ну, на третину, якщо не наполовину. Вони ж фактично ще захопили ж тоді Молдову сучасну, і от Північну Буковину і Бесарабію. І тому вони, оце у них є концепт, досі, оце у них називається Романія Марі, а, ну, Велика Румунія. І тому я підозрюю, що <laughs> от через питання Трансильванії вони будуть дуже обережні висловлення стосовно того, що їм там щось не подобається в Україні.
Пане Тарасе, наостанок не можу не спитати, новий папа римський Лев чотирнадцятий до обрання е, понтифіком критикував Трампа і Венса. Чи це означає, що е, політика Ватикана буде відповідною в майбутньому?
Ну, давайте так, там в католицькій церкві є своя логіка, вона живе поза часом і поза всім, що це, ну, ніяк воно не буде стосуватися. Критикуй, не критикуй, це має вплив, але не такий, як Як хочеться. Ну, ми перебільшуємо значення Ватикану, так, важливий духовний центр, але вони живуть зі своєю логікою. Я не думаю, що там якісь будуть такі спільні суперечки, такі великі.
А щодо війни в Україні, від Франциска ми не дочекалися засудження публічного, а тут...
Ну, дивіться, ну, добре, ну, добре, ну, добре, він похвалить росіян. Це щось поміняє в нашому ставленні до росіян? Ні. Ви повинні зважати на виключно на наші ракети і удари по території Росії. А що там хто трендить з приводу цього, взагалі нас не повинно цікавити.
Дякую за розмову і ваш погляд. Тарас Загородній, політтехнолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку.